Hallo zusammen, herzlich willkommen! З вами фанатка німецької. Сьогодні ви дізнаєтесь все і навіть більше про німецький іменник das Treffen, його переклад, особливості відмінювання, актуальні вирази, синоніми, а в кінці уроку вправи, які, як я переконалась, на власному досвіді стануть запорукою вашого успіху. Буду щиро вдячна за вашу конструктивну критику, пропозиції, побажання в коментарях. Ну що, починаємо? Das Treffen.
Treffen. Treffen.
Das Treffen – geplante private oder offizielle Begegnung, Zusammenkunft, запланована приватна або офіційна зустріч, нарада. Ми також можемо сказати der Treff.
Treffen.
Це розмовно, umgangssprachlich, те ж саме, що і das Treffen – зустріч, нарада. Відмінювання іменника das Treffen. Номінатив – називний das Treffen, генітив – родовий des Treffens, датів – давальний dem Treffen, акузатив – знахідний das Treffen. Переходимо до множини. Номінатив die Treffen – зустрічі, наради, генітив der Treffen, датів den Treffen, акузатив die Treffen. І тепер трішки практики. Відмінювання ein Treffen з неозначеним артиклем ein. Будь ласка, якщо є можливість, проговорюйте все вслух, а я буду паралельно з вами. Хто що? Номінатив ein Treffen. Генітив кого чого? Eines Treffens. Датив einem Treffen. Акузатив ein Treffen. Чудово. Наступне слово з присвійним займенником dein Treffen. Твоя зустріч, твоя нарада. Номінатив dein Treffen. Генітив deines, по аналогії des Treffens, deines Treffens, датив dem, значить deinem Treffen, акузатив залишається без змін dein Treffen. Наступне слово Treffen з присвійним займенником unser Treffen. Наша зустріч. Номінатив unser Treffen, генітив unseres Treffens, датив unserem Treffen, акузатив unser Treffen. Чудово.
І останнє, не забуваємо також ще про Plural, множину, diese Treffen, ці зустрічі, вказівний займенник diese, diese Treffen, номінатив diese Treffen, генетив dieser Treffen, датив diesen Treffen, акузатив без змін diese Treffen. Молодці, впевнена, ви гарно попрацювали. Рухаємось. Синоніми до іменника das Treffen, зустріч, нарада. П'ять синонімів я назву. Перший die Begegnung, другий die Verabredung, третій die Zusammenkunft, четвертий das Meeting, п'ятий das Get Together. Як ви, можливо, помітили, в перших трьох синонімів є дещо спільне, всі вони жіночого роду, артикль die, і це дуже легко визначити, не потрібно цей артикль завчати, тому що вони закінчуються, перших два мають закінчення ung, ung, а третій Kunft. Всі іменники, які мають ці закінчення, завжди жіночого роду. А четвертий і п'ятий синонім das Meeting, das Get Together іншомовного походження з англійської мови. Такі слова у нас завжди середнього роду. Das Meeting, das Get Together. Отже, які прикметники ми часто зустрічаємо в поєднанні з іменником das Treffen? Täglich – щоденна, der Tag täglich. Die Woche буде, відповідно, wöchentlich. Der Monat – monatlich. Щомісячна. Das Jahr – jährlich, щорічна. По кількості днів eintägig – одноденна. Як тоді сказати дводенна? Zweitägig. Триденна – dreitägig. Також наради можуть бути зустрічі spannend – захоплююча, interessant – цікава, langweilig – нудна, produktiv – продуктивна. Ще regelmäßig – регулярні, selten – рідкі, häufig – часті. Spontan – спонтанні, неочікувані, легко вивчити spontan. Informell. Informell – це не інформаційні, це неофіційні, означає це слово informell, неофіційні, Treffen, зустріч, нарада. Informell, geschäftlich, бізнес-зустріч, так? Geheim – таємна зустріч, geheim.
Які в нас є сталі вирази з словом das Treffen? An einem Treffen teilnehmen – бути присутнім, приймати участь у зустрічі. Du sollst an dem Treffen teilnehmen. Ти повинен бути присутнім на зустрічі. Всього у нас буде 5 таких виразів. Другий. Zu einem Treffen kommen. Прийти на зустріч. Kann ich zu dem Treffen kommen oder kann ich zum Treffen kommen? Можемо скоротити zu dem до zum Treffen kommen. Чи можу я прийти на зустріч? Третій. Ein Treffen absagen. Скасувати зустріч. В даному випадку ab – відокремлюваний префікс. Прошу звернути увагу. Приклад. Leider muss ich unser Treffen absagen. На жаль, я мушу скасувати нашу зустріч. Четвертий. Ein Treffen verabreden. Домовитися про зустріч. Ich gehe zu meiner Assistentin und wir verabreden ein Treffen. Я йду до свого асистента і ми домовляємося про зустріч. І останній, п'ятий. Ein Treffen veranstalten. Влаштувати зустріч. Ich dachte, wir könnten unser nächstes Treffen hier veranstalten. Думаю, наступну зустріч ми могли б провести тут. Починаємо робити вправи. Вам знадобиться ручка, зошит. Якщо потрібно, будь ласка, вмикайте паузу на відео, щоб виконати завдання, потім знову перейти до наступного речення. Всього буде 10 речень. Їх всіх буде об'єднувати те, що в них буде слово das Treffen – зустріч. В кожному реченні якесь слово буде виділено, не завжди das Treffen, можливо інше, і вам потрібно буде трьома іншими словами замінити і записати ці речення в зошит. Можна писати мені в коментарях, я все прочитаю, перевірю. Ist alles für das Treffen bereit? Чи все готово до зустрічі? Можна тут замінити, наприклад, die Reise – подорож. Ist alles für die Reise bereit? Die Hochzeit – весілля. Ist alles für die Hochzeit bereit? Будь ласка, ваші варіанти самі далі придумайте. Наступне речення тільки читаю, перекладаю. Ich wollte dir für das Treffen danken. Ich wollte dir für das Treffen danken. Хотіла тобі подякувати за зустріч. Придумайте, за що ще можна подякувати. Für акузатив. Не забуваємо після für акузатив. Наступне. Ich habe ein Treffen mit einem Immobilienmakler abgesagt.
Ich habe ein Treffen mit einem Immobilienmakler abgesagt. Я скасувала зустріч з агентом по нерухомості. Тут потрібно замінити слово "агент по нерухомості". Придумайте, з ким можна ще відмінити зустріч. Наступне, четверте. Es gibt Organisationen, die solche regelmäßige Treffen veranstaltet. Es gibt Organisationen, die solche regelmäßige Treffen veranstaltet. Є організація, яка влаштовує такі регулярні зустрічі. Замініть на якийсь інший прикметник. Не regelmäßige, можете повернутися до попереднього слайду, де в нас були прикметники до іменника Treffen, і знайти щось, що вам сподобається, або самі згадайте. Ich werde unsere Treffen vermissen. Я буду сумувати за нашими зустрічами. Vermissen – акузатив, без будь-якого прийменника. За нашими зустрічами на українською мовою, тут просто vermissen unsere Treffen. Кого що. Ich wusste nichts von eurem Treffen. Я нічого не знала про вашу зустріч. Номер 7. Ich erinnere mich an unser erstes Treffen. Я згадую нашу першу зустріч. Ich will an diesem Treffen teilnehmen. Ich will an diesem Treffen teilnehmen. Я хочу взяти участь у цій зустрічі. Тут потрібно замінити ich. Можливо, на якийсь інший займенник ich, du, er, sie, es, а можливо, там meine Schwester und so weiter. Номер 9. Das Datum des Treffens ist nicht bekannt. Das Datum des Treffens ist nicht bekannt. Дата зустрічі невідома. Тут потрібно des Treffens замінити. І останнє речення десяте. Ich kann möglicherweise zu spät zu einem Treffen kommen. Ich kann möglicherweise zu spät zu einem Treffen kommen. Я, можливо, запізно прийду на цю зустріч, тобто запізнюсь на зустріч. Тут теж заміняємо займенник ich на когось іншого, але не забувайте також, що тоді міняється і дієслово kann. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können. На сьогодні це все. Я вам щиро дякую за вашу увагу, за вашу старанність. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Нове відео буде через 2 дня. Tschüss, alles Gute!